Всім привіт та welcome до мене на канал. Це моє перше відео на моєму першому україномовному каналі. Хто не знає, я раніше вела канал на російській мові, потім я його переробила на американську аудиторію. Зараз я там випускаю shorts тільки. І я вирішила, чому не зробити україномовний канал моєю рідною мовою. Я із України. <laughs> Так, давайте знайомитись спочатку. Хто мене не знає, мене звати Катя, я вже 5 років живу в Америці, на Алясці. Так, позаду зараз в мене зелень, трава, бо я зараз на Гаваях. Але взагалі цей канал буде, скоріш за все, про Аляску. Я не знаю, чого я починаю свій канал вести саме на Гаваях, але думка прийшла саме тут. І перше своє відео я хочу розпочати з тим, як я стала нещодавно громадянкою Америки. Тарара! Я стала громадянкою Америки, люди. Я ніколи про це не мріяла, я ніколи про це не хотіла. Знаєте, це завжди у людей так. Коли ти не хочеш, я ніколи не думала, що я буду тут жити, попаду сюди.
Хобана.
Моя історія дуже така проста, я просто зустріла в Україні американця. Я ніде його не шукала по світі, він до мене сам в Україну прийшов. І я в Україні зустріла свого майбутнього чоловіка, і через 4 роки ми з ним одружилися. Можна так казати? Я не знаю. Як сказати, одружилася? Я ж не одружилася, я вийшла заміж. О, через 4 роки я вийшла заміж за нього. І ось вже 5 років я живу з ним на Алясці. Вибачте мене, я іноді можу якось так суржиком говорити, бо я взагалі з Дніпропетровської області, і ви знаєте, в нас там говорили раніше на російській мові, і я намагаюся говорити на українській дуже добре, але іноді не дуже добре виходить. Тому якщо просто ви будете мене якось поправляти в коментарях, я буду вдячна. Так трапилося, що мене занесло жити в Америку, а саме на Аляску. Блін, на Аляску. Хто б міг подумати, що люди взагалі там живуть, особливо українці. Українці також на Алясці є. І ось нещодавно я стала громадянкою Америки, місяць тому. Якщо чесно сказати, це було дуже прям, ну дуже прям легко. Я не думала, що це так легко стати громадянкою Америки. Я знаю, багато людей мріють про це, мріють мати хоча б грін-карту. Я американка, яка дуже погано знає англійську мову. Ну, не дуже погано, для мене погано, для багатьох я дуже добре знаю. Але для мене погано. Ви зараз скажете, а як ти стала тоді громадянкою Америки? Все дуже легко. Ой, дивіться, хто зараз до мене прилетів, зараз покажу.
Дивіться на цього красеня, яка гарна птичка. Пішов собі, крутий. Хлопці та дівчата, в мене сів зараза мікрофон прямо тоді, коли не треба. Я взагалі записала вже ціле повноцінне відео. В мене він сів, тому мені треба переписувати, і я трішечки ближче сяду. Почну спочатку. Першу грін-карту я отримала в 2018 році в листопаді. Приїхала в Америку в 2018 році в січні, в листопаді, через 8 місяців з того часу, коли ми подали вже ці документи мої на мою грін-карту, я її отримала. Мені треба було проходити інтерв'ю, наприклад, медичний осмотр мені потрібно було робити. Це 1000 баксів, блін, я пам'ятаю, ми заплатили. І сама перша грін-карта десь стоїла в нас 600 баксів, якщо я не помиляюся. Перша грін-карта тим, хто виходить заміж за громадянина Америки, дається на 2 роки. Після 2 років тобі знову треба поновлювати цю грін-карту, і друга грін-карта вже дається на 10 років. Після 2 років я знову подала на іншу грін-карту, анкету іншу. Чому американці дають першу грін-карту тільки на 2 роки? Тому що вони просто-напросто перевіряють шлюб. Дійсний він, фіктивний чи ні. Зазвичай це дуже довга процедура, і знову треба інтерв'ю проходити. Багато питають питань різних про ваші відносини і так далі. Но що саме дивно, в мене нічого не питали. Мене навіть не покликали на інтерв'ю, мені онлайн прислали цю грін-карту. Прикиньте. Моя там сусідка одна чекала, чекає досі декілька років на цю другу грін-карту, вже 3 роки майже чи 4. Інших двох знайомих там покликали, і в них там дуже такі жорсткі питання задавали. А мене, я не знаю, чого навіть не покликали. Може, того, що в мене двоє дітей, я не знаю. Але в цих теж дівчат є діти. Чого така різниця, дуже цікаво. 5 місяців пройшло, як я подала документи і отримала грін-карту. По почті онлайн просто мені прийшла моя грін-карта. І ось, вибачте, ось вам візьміть свій документ. Після того, як мені дали другу грін-карту на 10 років, по законам Америки ти можеш подати документи на громадянство Америки вже після того, як ти 3 роки маєш грін-карту. Якщо ти одружена чи заміжня за людиною з Америки, то якщо в тебе інші якісь випадки, то 5 років. Так як я lucky, то мені треба тільки 3 роки, і ось моя грін-карта перша була 2 роки, і моя друга грін-карта була тільки в мене один рік, і через один рік я вже подала документи на громадянство Америки. Там можна подавати онлайн, я подавала онлайн анкету, там дуже така велика інформаційна анкета, яку треба заповнити, де ти жив на протязі 5 років, в яких країнах, де ти був, коли ти виїжджав з Америки, на скільки днів, твій social security number, про твою сім'ю, номера телефонів, про чоловіка, про дітей. Ну, вся інформація взагалом за останні твої 5 років життя.
І вона була для мене навіть тяжча, ніж той тест з історії країни, бо я не пам'ятала всіх вулиць, де я жила в Запоріжжі, в Дніпрі і так далі на протязі 5 років. Інтерв'ю було якби так тест з історії країни та уряду Америки. Тобто питалась історія.
President during World War I?
Woodrow Wilson
Woodrow Wilson.
What does the Constitution do?
sets up the government.
Sets up the government.
Who lived in America before the Europeans arrived?
Indians, American,
American Indians.
Name one state that borders Mexico.
California.
California.
Почався дощ. Ви бачите, він капає позаду мене. Я не знаю, бачите ви чи ні, але він капає. На цьому інтерв'ю мене питали про історію Америки. Взагалі задається тільки 10 питань людині. Якщо вона відповідає на перші 6, далі навіть вони тут не питають. So, this is my time to take test, citizen test. I'm so scary. <laughs> Oh my goodness, okay. Okay, guys, <laughs> I passed the US naturalization test. Мене спитали, я пам'ятаю про яка війна була в 19 столітті, яка війна була в 20 столітті. Також спитали мене, які свята в нас тут національні є в країні. Я сказала там Christmas, Thanksgiving Day, які тут ще свята є, Independence Day, День Незалежності Америки. Ще мене спитали, хто Vice President, прем'єр-міністр в цій країні зараз. Це Камала Харріс, всі знають. Ну, такі питання дуже-дуже легкі, я б сказала, що мене поставила в такий тупік. Мене спитали, скільки податків в прошлому році вам назад вернули? Я такі очі в мене. Я говорю: "I don't know, my husband always makes our documents, I don't know about taxes, nothing." Отак, вона дивиться отак на мене такими очами, говорить: "You need to know everything about taxes. Тобі потрібно знати все про такси. Бо ти ставиш свій підпис на документах, ти потрібно тобі все знати про те, що типу, твій чоловік робить". У мене такі очі, думаю, блін, зараз ще не дадуть мені громадянство за того, що я не Роблю документи разом з чоловіком своїм. І чого вона так сказала? Бо тут ви повинні розуміти, в країні, ну, фемінізм. <laughs> І ти як жінка маєш знати, де діваються всі гроші вашій сім'ї, скільки грошей вам назад вертають, скільки платять, то сьо. Ну, якби так. Ну, фемінізм, одним словом. Я не проти цього, я за цього, але іноді, блін, бувають такі случаї. В мене були документи, які я присилала про такси, вона подивилась, скільки мені вернули грошей, то сьо. Не знаю, зачем вона питала це, провірити мене, чи що. І після цього вона сказала: "Окей, ми пришлемо документ на твою інаугурацію. Ну, на твою церемонію". Інаугурація — це у президента. Вся мокра, поки я добіжала до свого отелю. Я зараз у себе в отелі. Знаєте, коли я прийшла на цю церемонію отримувати громадянство Америки, дуже, дуже для мене показовий, дуже такий цікавий момент був це те, що я помітила, дуже взагалі майже не було людей з європейською такою зовнішністю, з білою шкірою. А там були дуже багато людей азіатів, от Філіппіни, Тайвань, такі країни. І дуже так багато було людей з Південної Америки. Це з Мексики, Пуерто-Ріко, там Бразилії, напевно. Була також пара, яку я знаю з моєї церкви, з України. Вони з Донецької області в 2014 році приїхали сюди в Америку. Вони вже дорослі, їм більше 60 років. Просто треба було мати громадянство Америки, щоб була в них пенсія. Дуже хороші люди, дуже такі працьовиті. Багато що в них було в Україні, в Донецькій області, квартири та машини. Але так трапилось, що вони без нічого залишилися і зараз в Америці, зараз тут. І ось вони пройшли тест, і вони дуже добре майже рік ходили на всі ці заняття і здали тести. Також були на цій церемонії, ось європейці, так скажемо. Я вже не говорю українці чи навіть слав'яні, я говорю європейці.
Before been a subject or citizen.
Я така була щаслива, коли мені дали сертифікат, що я громадянка Америки вже. Бо, блін, все позаду, всі ці переживання. What is it? Certificate of Naturalization. Ду-ду-ду-ду. Вже ніколи не буде цих проблем з документами. Ніколи, я вже все зробила. Okay, guys, I did it! I US citizen! Woohoo!
You can congratulate me.
Yes. Congratulations, babe.
Взагалі, чого я вирішила бути громадянкою Америки? Чому я це зробила? Бо мої діти. Я знаю, я не виглядаю на людину, у якої є діти, але в мене є двоє дітей, і вони американці. Також чоловік американець по документах. Одна я не така, як вони. І коли ми їдемо в якусь країну, навіть в Мексику, коли ми їдемо і потім вертаємося, їх вітають як американців. Welcome home! А мене перевіряють, бо може щось я привезла там. Люди, які без американського паспорту, вони завжди будуть для Америки підозрілі. Тепер в мене два паспорти: український і американський. Ніколи не хотіла, ніколи не чекала, але ось така в мене історія отримання американського паспорта. Та-дам! Гарного вам дня!